Привіт! В цьому відео ви вивчите, як читаються польські букви. Починаємо з першої, це А. Все просто, вона така сама, як в українській. Наприклад, ананас, аптека. Просто треба широко відкривати рот. Наступна це Б. Дзвінка, бібліотека, банк. Дуже дзвінка Б. А от наступна вже не така проста, тому що це С. Звісно, виглядає як українське С. Але будьте уважні, це дзвінка Ц, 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 Ц. Цена, цель, цинк. Дуже дзвінке Ц. Чудово! Наступна літера Д. Дом, дanie, дрога. Пам'ятайте, що в польській більше дзвінких, ніж в українській. Наступна наша голосна Е. Вона має прям звучати дуже міцно. Е, дуже широко. Електрик, енергія, емпатія. Треба дуже широко відкривати рот для цієї букви. Супер! Наступна наша літера це Г. І тут я вас дуже прошу, пам'ятайте, в українській вона глуха, але в польській дуже дзвінка. Г, Г, Г. Наприклад, гра, гітара, газ. Ви молодці, йдемо далі, і наступна літера це F. Така сама фарба, футро, фірма. Чудово! Наступна літера це Х. Польською вона звучить як хала, хармонограм, хандель. Дуже глуха Х. Наступна літера І. Для неї треба дуже широко посміхнутися і показати зубки. І. Іскра, фільм, інтерес. Дуже проста літера. Клас. Наступна це К. Кот, комп'ютер і так далі. А тепер перед нами Й. Запам'ятовуйте, як називається ця літера. Це Й, яка звучить як Й. Наприклад, ярмарк, яскраве, єнзик. Просто звичайне Й. Й. Наступна літера, і тепер ми трошки на ній зупинимося, тому що це Л. Вона дуже схожа на українську Л, але набагато м'якше. Що зробити, щоб вимовити її правильно? Треба наш язичок трошки підняти догори, так, щоб він торкався верхнього неба.
І робимо таке Л, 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 Л. Він має трошки лоскотати нам нас прямо одразу за верхніми зубами. Постарайтеся досягти до того місця і сказати Л, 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 Л. Наприклад, лато, лампа, лас. Постарайтеся спочатку трошки затягувати це Л, і тоді вона у вас буде виходити автоматично вже в розмовній мові. Наступна в нас М. Тут це просто вона така сама, як в українській. М'ясто, мама, мандаринка. Так само з Н. Нос, номер, назва. Перед нами ще О. В польській воно не округлюється до А, як буває інколи в українській, воно завжди тверде, закрите О. Окно, отворzyć, нос. Така ж сама, як в українській в нас П. Паркет, пляма, пакет. Далі Р. Ринек, рано, радіо. Все чудово, воно дзвінке Р. С. Сок, серце, сен. Бачите, ви вже знаєте більшість польських літер. Т. Театр, тілько, танець. А тепер увага! Це У. Не плутайте це з И, бо коли ви пишете, особливо від руки, воно дуже нагадує українську И, але це польська У. Уліца, устава, умова. Постарайтеся записати цю літеру кілька разів від руки, щоб ваш мозок вже сприйняв, що вона буде схожа на українську, і відклав це вже як польську літеру. З літерами ми майже закінчили. Перед нами тільки В, тобто ванна, віно, вільк. Це В. Зверніть увагу, що та літера, яка англійською звучить як V, до якої ми звикли, наприклад, в назві Volkswagen, в польській її нема як такої, але вона звучить в назвах як V. В нас є такий популярний польський канал Т В П. І іноземцям часто дуже хочеться прочитати його як Т В Н, але польською це читається як Т В П. І в польських словах ця літера не використовується. Наступна літера Z. Z. Буде читатися як З. Зеро, замек, заказ.
І остання це И. Вона не вживається на початку слова, але може бути всередині. Це тверда И. Миш, тілько, високий. З літерами розібралися, але це в польській не складне. Складні в польській різні сполучення цих літер. А от про сполучення цих літер і спеціальні знаки в польському алфавіті дивіться в наступному відео.